На пунктах пропуску на кордоні з Польщею триває блокада. Польські фермери пропускають одну-дві вантажівки за годину в обох напрямках. Кількість заблокованих вантажівок у чергах на польсько-українських пунктах пропуску сягнула понад дві з половиною тисячі. Також зростає навантаження на пунктах пропуску з іншими країнами. Зараз з нами на прямому зв'язку наш кореспондент Олег Янко. Він перебуває на контрольно-пропускному пункті Краківець-Корчова. Олеже, вітаємо, бачимо тебе вже. Будь ласка, розповідай, яка ситуація з блокадою станом на цю мить.
Вітаю, колеги. Насправді ситуація з кожним днем погіршується. Бачимо, позаду мене є українські фури. Якраз вони вивісили плакати та банери на своїх автомобілях для того, щоб зупинити цю блокаду. Також раніше вони також перекривали ось цей пункт пропуску. Ця акція була короткотривалою, але вони сподівалися, що це дасть свій певний е, такий ефект. Щодо черг, то вони збільшуються. І ось, зокрема, на пункті пропуску Краківець, де ми зараз і перебуваємо, по той бік кордону з польського боку, зараз в чергах перебуває вісімсот українських вантажівок. Щодо інших, то е, на в'їзд в Україну на Шегині чотириста дев'яносто п'ять, на е, Смільниці сто вантажівок перебуває, на Рава-Руській п'ятсот двадцять та в Грушеві сто п'ятдесят. Ситуація, кажуть прикордонники, є складною і, от, власне, як, як вона розвивається, зараз послухаємо пряму мову.
Черги не зменшуються, а тільки збільшуються. Найбільша кількість – це саме у пункті пропуску Краківець, оскільки це був останній пункт пропуску, який був заблокований з польського боку, і тому багато водіїв обирали саме його для перетину українсько-польського кордону. Наразі там черга складає вісімсот дев'яносто вантажних транспортних засобів. Перед пунктом пропуску Рава-Руська Хребенна очікує п'ятсот десять вантажівок, перед пунктом пропуску Шегині Медика чотириста вісімдесят. Щодо пункту пропуску Угринів Долгобичув, там на виїзд очікує сто десять порожніх вантажних транспортних засобів, які слідують згідно живої черги, і у напрямку в'їзду в Україну очікує вісімдесят вантажних транспортних засобів з повною масою до семи з половиною тонн.
Ми залишаємось працювати на кордоні і надалі, і вже повідомлятимемо вас про ситуацію в подальшому ефірі.
Тобі про ситуацію на кордоні з Польщею розповів наш кореспондент Олег Янко.